Друзі, всім привіт! Розглянемо чотири варіантів будинків на продаж. Продається будинок вартістю п'ять тисяч доларів. Загальна площа складає майже сорок вісім квадратних метрів, житлова двадцять вісім з половиною квадратних метрів. Із комунікації електрика, на подвір'ї колодязь. По вулиці проведений газ та швидкісний інтернет, можна підключити до хати. В хаті три кімнати, опалення твердопаливне. На ділянці господарчі приміщення та город. Площа ділянки з будинком сімнадцять соток. Площа городу двадцять чотири сотки. Це оголошення власників, посилання на оголошення є в описі під цим відео. Знаходиться дім в селищі Телешівка Білоцерківського району Київської області. В селі є амбулаторія, школа, відділення нової пошти, продуктові магазини та інше. Продається будинок в селищі Шпендівка Київської області. Загальна площа становить шістдесят квадратних метрів, всередині три кімнати, будинок побудований з цегли. Продаж дому від власників. Поставлені металопластикові вікна. Опалення твердопаливне. На території господарчі приміщення, також город і сад, загальна площа земельної ділянки вісімдесят соток. Це оголошення будинка. Ціна шість тисяч доларів. В селі є відділення Укрпошти і декілька продуктових магазинів. Наступним в огляді будинок, який продається також в селищі Шпендівка Обухівського району Київської області. Загальна площа будинка сто десять квадратних метрів, всередині чотири кімнати, кладовка, веранда. Опалення твердопаливне, на подвір'ї криниця. Дім потребує деякого ремонту. На території город. Підсобні приміщення. Загальна площа ділянки дев'яносто соток. Вартість дому двісті п'ятдесят тисяч гривень, по курсу доларів це от стільки. Посилання на оголошення власників є в описі. Продається цегляний будинок в селі Росава Київської області. В хаті дві кімнати, поставлені металопластикові вікна. Із комунікації газ та електрика. Опалення централізоване. Вартість шість тисяч доларів. Оголошення будинка. Загальна площа ділянки дванадцять соток. Зовсім поруч знаходиться місто Миронівка. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.